Ден, а розкажи, будь ласка, як правильно зробити відстань між панелями, щоб їх не затіняло, якщо у нас от така от інсталяція, коли ряд за рядом іде?
Да. Да, дивись.
Я бачу, вже он тінь іде.
Тінь іде, но бачиш, вона ще у нас не добиває, але це у нас і не зима. Взагалі ідеальним рахується три різниці висоти. Тобто у нас є от нижня панелька, є верхня панелька. От є у нас там різниця висоти, там, ну, сантиметрів 30. В ідеалі зробити відступ 90 сантиметрів, тоді ніколи воно взагалі затінятись не буде. То, що в принципі розумно робити, то це 2-2,5 різниці висоти.
Угу.
Тобто так, можливо, там в найгірші зимні місяці, коли сонечко дуже низько, може якась тінь відкидатись.
Ну, диви, я правильно тебе поняв, що ти маєш на увазі по висоті?
Але, да,
Ось у нас є одна точка. Якщо з цієї точки опустити лінію і провести її до цієї панелі, то відстань має бути як от три висоти не до покрівлі, а три висоти до цієї частини.
до висоти панелі, до початку.
Тут же ще ж, да, висота.
Да, саме так.
Я поняв. Тобто біля 90 сантиметрів має бути.
Ну, плюс-мінус, да, біля 90 сантиметрів це прям, щоб взагалі ніколи не тінило.
Угу.
Якщо є задача, тобто по максимуму розмістити панелі, як в конкретному випадку, то у нас тут робоча відстань була 5,5 метрів, нам треба було вмістити три ряди.
Угу.
Відповідно, нам потрібно було дати отут відступ від бортика, він у нас 40 сантиметрів по висоті йде, тобто у нас тут під метр відступу отут, отут у нас відступ, і, в принципі, більшу частину року один ряд не тінитиме інший.
Угу.
Можливо, там в найгірші зимні місяці, десь у грудні, коли генерації, в принципі, і так особливо нема, оцей ряд може там підтінювати наступний там, ну, на, там, я не знаю, 5%. Це можливо, тому що задача стояла розмістити більше, і це буде більш ефективно, наприклад, зменшити цю відстань в якийсь там зимовий місяць, трошки зменшити генерацію, але при цьому влітку якби ми доволі таки сильно виграємо.
Я поняв. Ну, дякую.